О дивний Сотворителю, чоловіколюбний Владико, багатомилостивий Господи, серцем засмученим і смиренно молюся до Тебе. Не погорди молитвами мене грішного, не відкинь моїх сліз і ридання, почуй мене, як жінку хананеянку, і прийми як блудницю, прояви на мені, грішному, велику милість чоловіколюбства Твого, ризою Твоєю чесною захисти мене, помилуй і підкріпи мене, щоб всі біди і напасті, які посилаються від Тебе, я перетерпів з подякою, в надії на вічне блаженство. Найперше смуток мій на радість перетвори, щоб не впав я у відчай і не загинув нерозкаяним, бо Ти є джерелом милості і надією спасіння нашого. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.